Ну, напевно, перше — це людяність. Потрібно завжди залишатись людиною. Ти повинен по-людськи ставитись до свого особового складу. Ти повинен їх берегти, ти повинен вникати в їхні проблеми людські, в їхні сімейні проблеми, старатися їхні проблеми вирішити. Повинен знати, що відбувається в нього вдома, який стан його сімейний. Це потрібно знати, це потрібно контролювати, тому що це напряму впливає на виконання ним бойових задач. І потрібно розуміти, коли їм потрібно дати трошечки нагайки, як то кажуть, а коли навпаки, дати їм відпочити і трошечки розслабити. Потрібно їх любити, але не жаліти, як кажуть. Але потрібно за них переживати. Це, напевно, людяність – це перше і саме основне. Бути з людьми так, як ти би хотів з ними зустрітись після бойових дій, посидіти там в сімейному колі. Ти завтра можеш не бути командиром, а завтра ти з ними будеш стояти в бойових порядках. Вони мають бути впевнені в тобі, ти маєш бути впевнений в них. Друга, напевно, це стриманість. Стриманість – це мається на увазі стриманість в командах, які ти віддаєш своєму особовому складу. Розуміти, добре їх обдумувати, ділитися з ними своїми підлеглими і цікавитись їхньою думкою щодо того, як краще зробити. Часто піхота знає більше за свого командира, тому що вона безпосередньо бере участь там, в траншеях. Так, ти це бачиш, ти це аналізуєш, ти проводиш попередню розвідку, приходиш на позиції, але в перебіг бою тебе там немає. Ти командуєш з командного пункту. І інколи піхота, ну, інколи навіть часто, розказує, пояснює, що краще в цій ситуації зробити таким чином. Мені дуже подобається, коли в мене є фідбек з моїми людьми, коли мені люди пояснюють, що їм не подобається в тій чи іншій ситуації, як вони би зробили інакше. Ну і третє, це, напевно, навчання, навченість, розвиток. Це можна скласти в одне. Потрібно навчатися, розвиватися. Війна йде, вона крокує вперед. Шукати якісь нові методи, шукати якісь нові форми управління, шукати якісь нові лайфхаки, як то кажуть, як ефективно і швидко знищувати ворога.